Каналі Markus Leskiv, і сьогодні ми записуємо друге відео на наш YouTube канал. Ми вчора переглянули наші, наш відос, як ми записали, зробили певні висновки і вирішили е, записати друге відео.
Угу. Та.
Сподіваюся, це відео буде е, краще, крутіше. Ви не забудете підписатись на нас, поставити лайк.
Да. Та.
І, в принципі, почали. Сьогодні ми граємо другий рівень, медіум.
Та.
До нас приєднався Марчика, брат Тимофій. Вони будуть двоє навалювати е, сьогодні в цій ігрушці. Тому поїхали, побачимо, що взагалі з цього вийде. Так, пацани вже поставили своїх персів, в принципі, непогано. Марк, що ти думаєш про ту катку? Як, як вважаєш?
Е, ну, думаю, все добре буде.
Переможеш?
Так.
Клас. Давай покажемо, що в нас тут відбувається. До речі, зацініть, в Марка сьогодні нові е, очі якісь, тому він підготувався до відео взагалі дуже серйозно. Тимофій в нас е, теж серйозний чувак, накачаний. О, в принципі, вдвох є крутий досвід. Я думаю, що вони впораються. Вони зразу пішли з козирів, вирішили поставити е, спікерменів на унітазах і, в принципі, і, в принципі, вже пропустили.
Ага. Якщо то і пройде, якщо то і пройде, то нічого, вони, вони по десять хп зносять.
Ага, базі нічого страшного не станеться, так?
Угу.
Я поняв. Окей, добре. Як тобі, до речі, вчорашній відос?
Нормально.
Сподобалось?
Угу.
Марк загорівся ідеєю розкрутки свого YouTube каналу, і, в принципі, він дуже е, заряджений, щоб знімати вам багато відосів. І завтра, до речі, він зробить вам подарок, він запише інше відео. Марк, тільки не говори, яка це буде гра, щоб, щоб наші підписники е, взагалі чекали на твоє відео.
Ага.
І, в принципі, це буде розрив, Марк каже.
Угу.
Він дуже любить ту гру, яку він завтра вам покаже. Ну, аж ми зараз вертаємося до нашої ігрухи. Так, Марк, покажи, що відбувається на карті. Ну, задалеко, давай трошки зблизимо. Клас. Тут вже в нас такі серйозні хвилі йдуть з тойлетів. А, але, в принципі, пацани вже тут порозставляли чуваків, і їм я бачу, що не, не, не так страшно, що відбувається на карті. Ага. Тут якісь малі чувачки прибираються, тойлети, треба, треба за них взятися.
Ото у нас вратаря. Ай.
Угу.
Пофіг.
Так, вот тут поставив.
Так.
Угу.
Так, ну що скажеш, Марк, як тобі катка?
Все добре. <laughs>
Все добре, дуже коротко. До речі, Марк захворів, і Марк вчора е, розказував, що він обов'язково має сказати в цьому відео, відео, щоб ви зробили лайк для того, щоб Марк не хворів.
Я не хворів.
Тому ставте лайки і коментуйте, і Марк перестане хворіти з вашою допомогою. Так, а ну, Марчик, покажи, що там наша база, чи, чи протримається вона? Бляха, це щось відбувається страшне.
Давай сюди може поставити.
Воу. Щоб зараз ігра не закінчилася занадто швидко. Ні, в принципі, стягує. Я думаю, цього чувака не треба продавати, нехай він тут буде. Може, там треба качнути. Так, є. Тут поставив, круто, що відбувається в нас на карті. Ага. Може, біля бази качне чувака цього спікермена. Є, круто. Дуже добре. І я, в принципі, думаю, що він зараз зустріне тих. Е-
У тих пауків я навіть не знаю, чи вони вб'є.
ну, бляха-муха, треба тоді когось ставити або качати.
Поставив.
Угу. Покажи, покажи, щоб ми побачили, що відбувається.
Дев'ята хвиля.
Ага, тут так.
Павук йде, який присипляє.
Бляха, це небезпечний чувак, але вернись сюди, щоб ми знали, що в нас тут. Добре, є, ми стягуємо, але, але. Скільки в нас ще на базі здоров'я? Ну, скажу чесно, мені здається, що пацани можуть і навіть проіграти, тому що вони заблизько поставили тих персонажів, їм треба було на цій другій лінії пробувати вибудовувати.
Так, ставлю.
Так, окей, Марк пробує рятувати ситуацію, але ми покажемо. Але,
Не. А нас ото йде.
але, але все-таки ні, вони сьогодні не можуть дати раду, хоч їх і двоє, але їхні персонажі перси не стягують.
Може, в них більше Х П?
Я думаю, що ні.
Я думаю, отак.
І ми програли. Ну нічого, нічого. Сьогодні ми програли, але завтра ми повернемося з реваншем. Дякую, що дивились наше відео. Сьогодні воно було коротеньке. І не забувайте, ставте лайки.
І підписуйтесь на канал.
Круто. Дякую вам.